Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Наукові працівники Інституту Сталін Гипрошахт у співдружності з Костянтинівським заводом «Авто скло» розробили сміливий проект створення великих склопакетів. Вони замінюють подвійні віконні рами, які знайдуть широке застосування в будівництві. Нова продукція заводу «Авто скло» вже використовується на спорудженні палацу спорту в Києві. У склопакетів велике майбутнє.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.